В мене є питання, і це цікаве питання. Чи хотіли би ви дізнатися, коли скінчиться війна в Україні? Під час життя Ісуса подібне питання було і у юдеїв, тому що вони жили під окупацією римлян. І тому, коли Христос сказав, що храм буде зруйнований, учні цікавилися, коли це буде, які знамена його пришестя. І ось Христос відповів їм. Але моє питання, чому він не розтлумачив, що він каже про час, коли буде зруйнований храм і Єрусалим, про часи багатьох віків, коли люди будуть чекати його другого пришестя, і останній час, який ми живемо. І чи зрозуміли учні Ісуса? Якщо ні, то чому? І яке це значення має для нас? Ось в чому моє питання. А що ви думаєте про це? Напишіть під відео.